Президенти Дональд Трамп і Володимир Зеленський серед десятків очільників держав і урядів, а також керівників міжнародних організацій, які зібралися у Римі на похорон Папи Франциска. Щодо перебування Володимира Зеленського не було відомо до останніх годин. Сам президент України підкреслював, що не знає, чи встигне взяти участь у похороні Папи Франциска, однак якщо зустрічі із військовими не дозволять йому зробити це, очевидно, на похороні буде перша леді. Як можна вважати, у Офісі президента України очікували, чи можна буде отримати реальне підтвердження щодо можливої зустрічі президента Дональда Трампа із президентом Володимиром Зеленським. Адже відсутність такої зустрічі під час перебування обох лідерів у Римі підкреслила б небажання американського президента обговорювати із українським лідером подробиці контрпропозицій Києва щодо того мирного плану, який був запропонований американською делегацією ще під час зустрічі міністрів закордонних справ і радників з питань національної безпеки у Парижі.